Щось не те, що не стали скат на вол. Немає сил, немає дітей, немає бажання сприймати людей. Не хочеться їсти, не хочеться пити, не хочу на скам'якую риту. Джетика втома, хочу додому, тома. Хочу тут мене, що сміл. Але замість того я маю роботу я не сижу на чекишку. Кажуть, кожен сам барас своему слова Можливо, я на то ску. і все відбувається через киско. Можливо, Господь моя так покида. Можна поплакати, можна повити Розчирешся, звичайно, людина, і просто прикине все, що змінити. Можливо, не вийде або не відео. Може, вещей нікуди не піде. Може так, А може і ні. думок не залежить, залежить від дій В мене овочі і вони Вони спонукають, чекати весни. В мене родичі, я є у них. Чи ви не до себе та уж і других. Наталі, да, можна понити. Можна хотіти за себе навіть вбити. Але якщо шлях був би легким, чи він реально кудись би привів. Не знаю, що зі мною раптом піку.